Вітаю вас сьогодні на огляді ліхтар Nitecore N U двадцять п'ять. Попробую чесно його оглянути, купував за власні кошти, так що подивимося його плюси, мінуси. От така коробка подарункового вигляду. Замовляв на сайті AliExpress. Виробник заявляє, що максимальна яскравість ліхтаря чотириста люменів, ем, стійкість до падіння з висоти одного метра, так, і там максимальна дистанція шістдесят чотири метри. Ну, це такі максимальні показники. В реальності він буде досить швидко збавляти потужність, оскільки буде нагріватися в маленькому корпусі. Це друга версія ліхтаря, комплект поставки. Інструкція на англійській мові, так що тут можна буде розібратися. Зарядний провід, ремінець для кріплення. Ремінець досить якісний, непоганий, легенький. Це світловідбиваюче, тут в нього йде така шнурочок. Так. Також він еластичний. Так, тут всередині, я знаю, не знаю, видно, не видно, така вставка силіконова, яка, можливо, одні кажуть, щоб краще трималась на голові або касті, інші, щоб піт не спадав при час фізичної роботи, не тік по очах. Ну, одним словом, отаке воно є. Зроблено нормально, якісно, не важке, легеньке. Ну і сам ліхтар. Перше, що мене вразило, коли я його взяв в руки, так, тут, тому що до того в мене в руках були різні ліхтарі, і приходили і тридцять, ну, тридцять один, і ну, тридцять три, і вуркуси, і там купа інших. І перше в мене яке враження було, що він дуже маленький. Він просто маленький, якийсь такий дитячий. Подивіться, ен у тридцять один це не є великий ліхтар, та? Ну подивіться, наскільки оцей ен у двадцять п'ять менший за нього. Так? Я не знаю, видно, не видно, але він, помі-, він дуже легенький. Якщо тут, е, алюміній, так, алюмінієвий сплав, передня частина, то тут, по-моєму, це все пластик. Він такий, ну, якийсь дуже легенький, мені здався. От, знизу. І давайте подивимося, як ним керувати, що складається. Значить, тут є два світлодіоди, ближнє, е, ближнє і дальнє, і два червоні. Е, зверху кнопки керування, тут, е, йде заглушка Type-C і захист ай пі шістдесят шість. Ліхтар можна нахиляти під потрібним кутом. Тут та, оті зубчики, вони досить добре зроблені, вони, бачу, крупні такі, не повинні, повинні добре тримати. Я не, не вірю навіть, що він буде самовільно змінювати кут. Ні, тут все добре. Дивіться, як ставити ось цей, е, кріплення, так, прикріпити до... Отут, бачите, є от, е, ці ті, от, тут також треба все акуратно, воно тут така серія О Т Н У двадцять п'ять, я дивлюсь, таке дрібненьке, воно все легеньке, треба дуже акуратно, щоб не поламати. Ставимо отак от і закриваємо. Тут ми защолкуємо, бачите, видно вам? Я це не буду робити, бо мені зараз незручно буде ролик записувати, мені потрібно Щоб нічого не заважало. Так, тепер дивіться про керування. Якщо ми з виключеного положення, він може бути заблокований сам ліхтар. Щоб заблокувати, ми натискаємо одночасно дві кнопки і тримаємо. І він дві секунди він заблокується. І навпаки, щоб розблокувати, натискаємо на дві секунди, він розблокується. Тепер ліва кнопка, якщо він вже розблокований, ліва кнопка, якщо швидко натиснути, він показує рівень заряду. Видно тут чотири, повністю заряджений. Якщо затиснути і десь потримати секундочку, секунду, о, вмикається вже режим. Починає з червоного режиму. Для чого потрібен червоний режим? Перше, для того, щоб ви були непомітні в темряві. Друге, щоб на вас не летіли комахи. Це досить, буває випадки, коли це досить серйозно. Ми вночі, наприклад, бджоли перевозили. Якщо світити таким ліхтарем чи білим, то, я думаю, можна нахватати нормально укусів. О. Ну і плюс, щоб у вас не втрачали здатність бачити в темряві. Бо ви знаєте, якщо переходиш з яскравого в темряву, ти там декілька секунд ти нічого не бачиш. О, тут з таким проблем менше, якщо ви використовуєте червоне світло. Ну і плюс, як я сказав, ви непомітні як для людей, так і для тварин, чи для рибалці це потрібно, чи якісь полювання, щось таке. Наступні режими там ближні і дальні, і два одразу. Бачите, я їх буду отак натискаю ліву клавішу, ліву кнопку, і воно отак переключається. Права кнопка, вона відповідає вже за, за яскравість. В червоному тут або червоне, або ми правою, або вмикаємо отакий сигнал, щоб бути помітним, наприклад, на дорозі. Розвертаєте на, на шолом, їдете на велосипеді чи йдете пішки, і вас помітно. Вас видно з, з, ну, водіям. О, а якщо на, на інших видах світла, то права клавіша регулює яскравість. Бачите? Є. Якщо ми праву клавішу два рази швидко натиснемо, вмикається Moonlight. Це слабеньке світло. Для того, щоб ви нікого не будили десь в кімнаті чи в таборі, чи для того, щоб ви могли, наприклад, карту роздивитися і вам нічого не заважало, чи якісь на щось подивитися. От таке ледь-ледь слабке світло. Тепер давайте подивимося на якість цього світла. Так, будемо перевіряти сі ар ай, <clears throat> чи є якийсь кольоровий відтінок і чи нема миготіння. І ми зараз разом з вами подивимося. Давайте подивимося спочатку на ближнє світло. сі ар ай отут дивимося. Ідеально, коли сто, але в реальності, якщо більше за вісімдесят, то для ліхтаря то нормально. Хоча б може бути і шістдесят п'ять, я так відчуваю. Зараз ми подивимося. Червоне не перевіряємо. Дивимося перше оце. Це, по-моєму, дальнє. Ну, і тут во дивимося. сімдесят три. Ну, для Nitecore вони можуть таке давати. сімдесят три, видно вам, так? Видно.
сімдесят три. А ну подивимося, чи нема кольорового відтінку. Є відтінок в сторону червоного трошки. Так, якщо я правильно бачу. Дайте я ближче собі візьму, бо мені задалеко. Я тут переді мною камера, штатив. Чуть-чуть в сторону червоного відтінок є. Так, я бачу це. Тобто трошки червонить цей. І давайте перевіримо, чи нема флікінгу миготіння. Оце для мене найголовніше, щоб воно не було таке в зеленій зоні, все нормально. Давайте ще раз для контролю, щоб, щоб не, не помилитися. Так, все нормально. Значить, сі ар ай сімдесят три, ну, плюс-мінус воно не, не погано для таких ліхтарів такого цінової категорії. Трошки є червоний відтінок. Тепер давайте ось цей перевіримо. Я не знаю, дальнє чи то, чи ближнє. Зараз ми... О, перевіряємо це. Поїхали. Тут сі ар ай нижчий, шістдесят п'ять. Зараз глянемо. сімдесят один, сімдесят два, сімдесят... Ну, в районі сімдесят. Приблизно так само. Відтінок, дайте я сам гляну, бо... А відтінок, відтінок більш-менш нейтральний, особливих я не бачу. Ближній нейтральний, тут нема такого. Якщо в тамтому є червоний відтінок, то тут більш-менш нормальний. Плюс-мінус він нейтральний. І давайте подивимося, чи флікінгу нема. Цього шиму, миготіння. Ні, нема. Отже, цей ліхтар, що ближнє, що дальнє світло. сі ар ай приблизно в районі сімдесят. Ну, це для налобного ліхтаря може бути. Миготіння цього шиму нема. Тобто він, ним користуватися можна. Е, вашому зору не буде, очам не, не буде неприємно, буде нормально. Тобто користуватися тут світло більш-менш якісне. Так, дивіться, то багатьох людей цікавить, як від цей ліхтар, як довго він тримає яскравість. Бо всі жаліються, що типу тільки включаю, зразу моментально яскравість падає. Я там поставив оцей датчик, що я ним перевіряю світло, і на нього поставив ліхтар. Все, там я в кімнаті, в темній частині кімнати поставив під ліжком, щоб не впливало денне світло. І тільки я включив, було сім тисяч триста люксів. На самі люкси уваги не звертайте, бо я просто поставив на комфортній для себе відстані, поставив, зафіксував, все воно стоїть. Прямо за мною спиною, ви там не бачите, в, в, під ліжком, спеціально, щоб не впливало зовнішнє світло. Буквально десь хвилину. Тільки я включив, моментально почала падати яскравість. От дивіться на люкси, оце от, що я показую. От дивіться, сім тисяч триста було, і воно от весь час падає. Буквально хвилину тільки тому поставив, дві хвилини тому поставив. І воно навіть не фіксується. Я думав, що воно на лінії зафіксується, ця яскравість, і так і буде. Ні, от просто воно сім тисяч триста було, і от постійно падає, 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 навіть не фіксується, бачите? Від сім тисяч триста. Тільки от включив, так, і от, от навіть, я не знаю, навіть двадцять секунд воно не фіксувало е, яскравість. От постійно падає, бачите? дві тисячі вісімсот, от, і аж тепер воно зафіксувало. дві тисячі вісімсот дев'яносто, видно вам, так? Дайте я так воно наведу. О! Тобто воно моментально, моментально просто тільки включив сім тисяч триста е, тих люксів, так?
Було, і одразу пішло сім сто, сім тисяч, сім тисяч, шість тисяч вісімсот і, і от буквально, секундочку, щоб ми бачили, я бачив. О! І зафіксувалося на дві тисячі вісімсот дев'яносто. Самі люкси, ще раз повторюю, ви уваги не звертайте. Це я так поставив зблизька, там на відстані там, п'ятнадцять сантиметрів. Це є середній режим. Середній режим, два світла одразу світять. І ближнє, і дальнє, середній режим. І воно, бачите, одразу скинуло до, до показника. Тобто було сім триста. Ви тільки дивіться на зміну показників. На самі, самі показники це не є справжні, тому що я там не витримав, щоб заміряти насправді яскравість, потрібно на певній відстані, там цілі умови лабораторні робити. Мене цікавило, наскільки воно зразу скидає, щоб я міг при, пристроями це замі-, замітити. От зразу було сім, сім триста, моментально за дві хвилини воно скидає наполовину. Це на середній яскравості, на середньому рівні яскравості, ближнє і середнє світло разом. Все. І тепер воно вже тримає, бачите? О, і тепер воно тримає, і тепер от я вже думаю, а я його, бачите, вам не видно в кутику година, тринадцять двадцять зараз, а я поставив тринадцять шістнадцять. Тобто воно за дві хвилини скинуло наполовину, моментально зразу скидає. І от тепер воно вже тримає це, цю яскравість. Ну, давайте я подивлюся, скільки воно буде її тримати на рівні от дві тисячі дев'ятсот. Так, ну це, тут цифри умовні, мені тільки зміна цих цифр е, цікавить мене. Так, дивіться, пройшло більше, ніж двадцять хвилин того експерименту. І що я бачу? Включено два світла, ближнє і дальнє одночасно. Включено на середній яскравості. Так, там є перша, друга і третя рівні яскравості. На середній яскравості. І м- світить в перші дві хвилини, почало скидати наполовину яскравість. Одразу воно скидає перші дві хвилини, поступово, поступово скидає наполовину. Наполовину від того, що там стоїть. І вже тоді після того, вже он більше ніж двадцять хвилин, вже тримає яскравість і вже так світить. Температура середня п'ять тисяч п'ятсот кельвінів, тобто кольорова, тобто приблизно так як денний, денне світло, тобто не жовте, не синє, якраз нормальне, добре. сі ар ай сімдесят три нормально, флікінгу миготіння нема. Ну, єдиний оцей нюанс з тим, що воно скидає яскравість і нічого ви з тим не зробите. Якщо потрібно, щоб світило на максимальній яскравості тривалий час, так, без автоматичного скидання, це вже треба брати більші ліхтарики, більш потужні, а не такі маленькі. Це потрібно знати, це такий нюанс, це така особливість. Має свої плюси-мінуси, бачите?
Так, дивіться, хлопці, дівчата, вибрався я за місто, щоб показати, як знімає ліхтар ен у двадцять, Nitecore ен у двадцять п'ять. Тут нападав сніг, відповідно, все здається світліше. В реальних умовах, якщо буде темна земля, воно все буде темніше, буде менше світла виглядати. Тому що тут в реальності можна взагалі зараз йти без ліхтаря, все видно, снігу багато. О, ну дивіться, це є червоне світло. Приблизно така яскравість в реальних умовах, можливо, трошки от так додам, отаке. Тепер давайте дальнє світло я вам покажу. Це дальнє світло слабше, дальнє світло сильніше. Дивіться, як воно пляма, рефлектор, як світло направляє пучок. Дальнє світло слабше, дальнє світло Потужніше. І давайте ще ближнє світло подивимося. Ближнє світло слабше, ближнє світло сильніше. Ближнє світло слабше, ближнє світло сильніше. Тут ще може одночасно два світодіоди світити. Одночасно два слабше, одночасно два е, середнє. І ще тут є для одночасно двох третій режим. От в реальності десь воно приблизно так. Ну пам'ятайте, що воно почне потім з часом скидати яскравість. За дві хвилини воно може скинути в два рази яскравість. Ну єдиний нюанс, от зараз мороз, мінус один, можливо, датчики температури не, не будуть спрацьовувати, він, ліхтар не буде перегріватися, тому що холодно, мінус один градус морозу, знаєте, і він може зараз, якраз він може і не скидати яскравість. Але я перевіряв вдома, при двадцять градусів тепла, кімнатна температура, так, то він скидає яскравість. З середніх і з високих налаштувань він скидає в два рази потужність на протязі двох хвилин, щоб ви розуміли. І далі вже тримає. Далі вже тримає, скинув два рази на протязі двох хвилин при кімнатній температурі, і далі він вже може там хвилин п'ятнадцять, я вже далі не перевіряв. п'ятнадцять-двадцять хвилин я перевіряв, він тримає. Вже коли в два рази скинув. Може і більше потім буде, але одразу він буде скидав. Ну, але це мороз, тут свої правила. Так що отак він себе веде.
Так, дивіться, як воно виглядає на моїй голові. Я приїхав то на село трошки попрацювати. Бачите, тобто ліхтарик реально дуже маленький, дуже маленький, дуже компактний. І він як при носі, так чи в, в сумці місця багато займати не буде. Але яка є проблема? По-перше, обмежений, обмежений ємність акумулятора. І плюс найголовніше, що в, при, в теплу пору року там, чи при кімнатній температурі, він точно буде, бо я заміряв, він буде на середніх і максимальних налаштуваннях, він одразу там в перші декілька хвилин він буде скидати яскравість в два рази. Просто майте це на увазі. І буде вже так на тривалий час, вже потім на тих нижчих ем, показниках буде вже тривалий час світити. Для кого цей ліхтар? Моя думка, він має право на життя, він має право на життя для трьох категорій. Перше, це є е ді сішники, ті, що постійно щось з собою носять, щоб не носити з собою якісь там здорові, там, е, великі в кому-, з, м, ліхтарі з акумулятором там, е, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, так, можна такий маленький брати. Друге, як запасний ліхтар. Тобто ви йдете з якимось одним нормальним потужним ліхтарем десь в, ну, якусь, якусь подорож чи щось таке, і вам потрібно невеличку запаску, щоб не тягнути в це все інше. Знаєте, як докатка є в маш-, в автомобілі. Оце така як докатка, я вважаю. І третє, це, напевно, най-, найбільше, е, для чого пригоджається такий ліхтар. І мені здається, це цільова аудиторія. Не так, як вони там в рекламі давали, що це для бігунів, а для тих, що я скажу далі. Це є для підлітків і дітей. Тобто, от це, до речі, я не для себе брав, це для племінників, там як колись підемо в гості, то я їм подарую.
О, це є для дітей. По-перше, навіть то, що менша потужність, щоб їм так по очах воно не било. Плюс вони менші, діти менші, менші, діти менші зростом, та? І їм якраз ближче буде до землі світити, і це якраз нормально буде видно. Оце ідеальна цільова категорія, це є діти. Діти, підлітки, треба вам в гості піти. От зараз я запишу ще ролик, ще Миколай буде ходити. О. І світло буде виключати, чи з школи йдуть, чи до школи, чи світло виключили. Це чи з секції діти ходять. Це от хороше, якраз ідеально для дітей. Все, пишіть свою думку, що ви думаєте. Якщо якісь запитання, давайте за коментарях. Всього найкращого.